Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас розпочинається новий турнір, перший день, кривава битва на трьохзіркових героях без червоного кольору. Так, ось таку оборону поставив, вирішив квасіра поставити. Подивимось. Ага, щось квасірчик здає позиції. Ну, це поки що один раз напали. Подивимось, що буде далі. Давайте будемо атакувати. Так, Біліт нічого тут не робить. Мультяшок немає, три жовтих, тому можна брати фіолів. Єдине, що фіоли повільні, крім так, Бальтик, Квасір в будь-якому випадку буде грати. Можна, в принципі, Бетті взяти, захищатись від божевілля. Так, давайте піньочка візьмемо, можливо, спрацює. І давайте того ж Йокохайнена візьмемо, того, хто можна буде теоретично заблокувати. Так. Ну, давайте спробуємо такою командою, поїхали. Тут і міньйонів особливо немає, тільки то я ставить одного міньйончика собі. Так, багато жовтих. Багато жовтих. Ну, давайте ось так розпочнемо. Там ще фіоли під'їдуть. Давайте фіоли зберемо. Так. Давайте ось так. Бажано б, звісно, цю Пепі не дуже чіпати. Ось так четвірочку ще жовту. Зарядимо квасірчика. І ось так зберемо ще синю четвірку. Угу, ще жовті. Чудове комбо. Так, ну, так. Тепер тут фіоли поїхали, ще є фіоли. Угу, і ще фіолетові будуть. Ну, це ми витримаємо. Пепі не захотіла більше бити. Угу. Так, ну що ж, б'ємо сюди. Ось так. Можна було, напевно, краще пеньочка зарядити, потім всіми вдарити, але тут вже все вирішено. Чудово. Перший бій, ну, оборона не дуже сильна, тому вийшло все чудово. Так, що у нас далі? Гунар, Бальтик.
Фаєс. Незрозуміло, навіщо тут потрібен. Ну, давайте такою командою спробуємо ще раз. В принципі, Йокохайненом блокувати Когунара, знімати Фаєза. Так, давайте так. Може, якийсь там фіольчик під'їде, не під'їхав. Давайте в Гунара прокидати, поки безпечно. Давайте ще тут фіоли заберемо. Ну, ось так ще фіолетові. Пеньочку не вистачить. Так, Бальтик. Напевно, краще ворожого Бальтика пробивати. Він самий небезпечний тут. Давайте так. Угу. Тепер тут фіоли. Бетті. Давайте прикриємось і прокинемо сині. Чудово. Зарядимо Йокохайнена. І квасірчик зарядився. Ну, це чудово. Так. Тут прокинемо зелені. Так, можна добити Гунара, я сподіваюсь. Пеньочок зарядився. Чудово. Тепер жовті. Ось так. І все. Повинно добити. Відродження тут не працює, тому дуже швидко. Так, поїхали далі. Бальтик, Бальтик. Бальтик неприємний, звісно. Два лікаря теж не зрозуміло навіщо. Тоді краще більше взяти жовтих. Так, квасіри залишаємо, жовті. Хто? Ну, хто теоретично можна використати, але мені він щось не дуже подобається. Хто у мене є? У мене є Пеппі. Бетті можна було б і залишити, звісно, бо там також той Хтуву є. Питання Йокохайнен. Йокохайнен. Ну, він баф заблокує. Хоча він і Хтуву може заблокувати. Добре, давайте такою командою спробуємо. Бальтик може боляче пробивати.
Трійка фіолів. Давайте поки ось так прокинемо. Так, доїхав, але це ж нас не дуже рятує. Добре, давайте так, там зберуться сині, фіолетові і жовтенькі підтягнуться. Але Бальтик вже буде бити. Так, ага, ухиляння. А це чудово. Добре, четвірочка жовтих. Ще давайте трієчку. Трішки не вистачило йому. А може ось так одним жовтим і фіолом спробуємо добити. Так, добили, є. Вмикаємо квасіра. Єдине погано, що ми не встигаємо зарядити Бетті. Але ми встигнемо зарядити Йокохайнена. Тим самим заблокуємо того хтуву і в нього прокинемо ось так фіоли. Він свій баф не поставить. Угу. Так, зараз там буде баф атаки, і цей джарів буде бити. Він може пасивкою накинути нам. Що він там? Зріз мани, так? Ух, Пепі від'їхала. Добре, давайте так. І спробуємо один камінчик пустоту фіолетовий прокинути. Так, нам вистачило. Ну, б'ємо тут вже, в принципі, два лікарі зараз залишаться. Так, скільки в нього? 96. Ні. Краще його добити. І все. Тепер зарядимо квасірчика. Так, там поставить стяги. І нам потрібен Йокохайнен. Або фіолетові. Так, так. Ця заряджене можна в неї прокинути. Зараз ми знімемо той баф. Хоча міньйони вже квасіра працюють, то вже буде швидко. Так, чудово. Наступний бій. <clears throat> Так. Пріска по центру. В принципі, можна так і залишитись. Поїхали.
Цю діву можемо блокувати. Так, давайте ось таке комбо невеличке прокинемо. Ось так. Можливо, знімемо баф з Каріла. Зняли. Тепер тут прокинемо фіоли. Чудово, ще сині під'їхали. Ну, комбо добре. Угу. Так, б'ємо сюди, бо нам треба спробувати Йокохайнена зарядити, щоб діву заблокувати. Давайте ось так. Буде ще фіол. Угу. Так, фіолів трішки не вистачило. Але ось тут є синенькі і жовті під'їхали. Чудово. Так, блокуємо діву. Ну, Пепі щось, ну, взагалі не витримує. Ще й раз тільки вдарила. Так, давайте фіолетові. Так, ця ухиляється, тому цього доб'ємо. Я сподіваюсь. Угу. Ну і все. Міньйони повинні доїдати. Так, вона заблокована. Та й теоретично на себе вона нічого не накладає. Так. Не ухилилась. Чудово. Швидко. Наступний бій. Угу. Ріщик. Ріщик неприємний. Ману буде підрізати. Ну, Пепі мені, ну, взагалі не подобається. Вона щось дуже швидко від'їжджає. Ведмедицю брати. Ну, дуже пасивно буде виглядати. Можна спробувати взяти Мейв. Вона може ухилитись. Плюс зрізає броню. Чому би ні? Йокохайнена залишим. Ну, тому що він прокачаний у мене на альфі. Єдине, що треба йому докачати костюм, бо не прокачаний. Добре, давайте ось таке комбо прокинемо. Так, ну ріщик буде точно зрізати нам. Давайте так.
Давайте ось так. О, Фіол Кріс, це чудово. Можливо, йому і вистачить. Вистачило. Так, васірчик є, чудово. Кого бити? Напевно, цього він більш небезпечний. І тут трічка фіолів. Зарядимо за. А, ні, не зарядилась. Так, тепер тут. Угу. Ну, добре, давайте сюди вдаримо. Спробуємо цього. Не вистачить, звісно. Так, ну його поки не хотілося би чіпати, щоб не різав броню. Давайте, може, синій доїде. Доїхали фіоли, взагалі чудово. Тут ми під захистом. Цього зрізана броня. Спробуємо його добити. Тут фіолетові. Ну, вже Тайрум все ж таки Йокохайнена добив. Ну, добре. Так, нам повинно вистачити зарядитись. Так, ну і будемо закінчувати. То, що він там підліковується, не допоможе. Так, далі. А, це все було на сьогодні. Ну що ж, швидко все вийшло. Топ-1, звісно, далеко, бо оборонка поки не тримає. 1530 місце. Ну, подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.